Гуляв Вітя Межигір'ям та й почав стрибати, а народ його угледів та й почав єднати. Гомоніли, говорили, на майдан зібрались, бо терпіти таку владу дуже заєднались. Гомоніли, говорили, на майдан зібрались, бо терпіти таку владу дуже заєднались. Вітя їде до Володі, хоче, щоб прийняли, но боїться, щоб відтогі ще й не від'єднали. Не ходити на майдани людям наказали, а вони такі накази слухати єднали. Не ходити на майдани людям наказали, а вони такі накази слухати єднали. Кіля бімба дуже злиться, а ми предположим, це от того, що єднатись хоче, но не може. Всі виходьте на майдан, а не лягайте спати, щоб не вийшло вуркагана нас всіх наєднати. Всі виходьте на майдан, а не лягайте спати, щоб не вийшло вуркагана всіх нас наєднати. Понаїхало тітушок до центру столиці, будуть їх усі єднати по хребту й по пиці, а поєднаних тітушок вкупу потім склали, подивились, пожаліли, ще раз від'єднали, а поєднаних тітушок вкупу потім склали, подивились, пожаліли, ще раз від'єднали. Розганяли всіх студентів, щоб поставить йолку. Треба гнати Колю й Вітю, бо не буде толку. Кажуть, беркут птаха горда має гарне пір'я, гнати сраною мітлою з нашого подвір'я. Кажуть, беркут птаха горда має гарне пір'я, гнати сраною мітлою з нашого подвір'я. Ідіть усі до магазинів та купуйте каски, бо провозимось гарантом до самої Пасхи. А ще лучше в оружейний поружой патрони, бо навряд ли добровільно підуть ці андони. А ще лучше в Шейний поружой патрони, бо навряд ли добровільно підуть ці андони. Вибирали депутатів у Верховну Раду, будем їх усіх єднати спереду і ззаду. В зоопарку для тітушок наварили супу, для навару в суп той клали від коня копито. В зоопарку для тітушок наварили супу, для навару в суп той клали від коня копито. На майдані океани грали для народу, не дамо ми більше править тупому уроду. Коля Бімба злив Попова козла отпущення, хай і сам іде до біса, їм нема прощення. Коля Бімба злив Попова козла отпущення, хай і сам іде до біса, їм нема прощення. В телевізорі Микіла каже, грошей мало, а народ йому з майдана завали єднало. Гуляв Вітя Межигір'ям та й почав стрибати, а народ його угледів та й почав єднати. Гуляв Вітя Межигір'ям та й почав стрибати, а народ його угледів та й почав єднати.